Збудовував, Господи, говорив до нас в ім'я Ісуса Христа. Вітання всім, хто дивиться нас зараз через Zoom, хто дивиться наживо, і також тим, хто дивиться в записі. Це буде коротка проповідь до недільного богослужіння, і ми пізніше будемо продовжувати в Zoom. Якщо у вас є можливість, підключайтеся по лінку, який під цим відео знаходиться, на Zoom, на... через Київ Бітли, там видно Бітли, Київ Open Church. Підключайтеся і будемо з вами розмовляти, знайомитися і проводити час в дусі і в правді аж до шостої години, так? А ми почнемо з проповіді, бо дехто має дуже лімітований час і інтернет, як виявилось, так? Тому почнемо з проповіді. перше Коринтян тринадцять сім, це доктрина любові, у нас чотирнадцята частина сьогодні. І ми дійшли до дуже цікавого місця «Любов усе зносить». Любов усе зносить. А, взагалі, без вивчення оригіналу е, розібратися з цим уривком практично нереально. Завжди, коли він читається, коли ми вперше стикаємося з перше Коринтян тринадцять, ми так прочитали, ахнули, подивилися, ну, дуже гарно все написано, практичного застосування майже немає. Коли ми починаємо дивитися на це, в нас виникає зразу дуже багато питань. Усе зносить, що це означає усе зносить? Вірить у все, наступне, наприклад, що це означає? Любов наївна, як дитина вірить все на світі, чи сподівається всього далі. Без розбору оригіналу, оригінальної думки, якщо її не дістати, то ми практично залишаємося ні з чим, просто так поверхово глянувши на ці слова. Так, дуже цікаво. Я для вас подивився, щоб поділитися і заглибити всю думку. Усе зносить. Що ж це означає? Слово «зносить», зносить – це слово «стего» на грецькій мові, яке означає поставити дах над чимось, покрити дахом, образно, покрити мовчанкою. В застосуванні переносити щось терпеливо і мовчки.
Дуже цікаво. Розширене значення почитаю від Тайера. Покривати, захищати, берегти щось через покриття, зберігати. Друге значення – покривати з мовчанкою, зберігати секрет, ховати, запечатувати, приховувати. Мова йде про помилки і падіння інших людей. Третє значення. Через покриття зберігати щось, зберігати від чогось, що погрожує, захищати від загрози, переносити, значення тривати, стояти проти чогось і також тривати, нести, переносити. Forbear по-англійськи, переносити. Дуже цікаве значення. Отож, любов усе зносить. Давайте додамо ці значення, що ми прочитали, додамо сюди. Любов усе покриває для захисту. Любов усе зберігає мовчки. Любов дотримує секретів. Любов покриває щось мовчанкою. Усе. Триває, витерплює, захищає, ставить над ним покриття. Фактично, це у нас мова йде про доктрину покриття. <clears throat> Хто з вас знайомий з доктриною покриття, то це простіше, але, <clears throat> як показує практика на досвіді, мало хто насправді розуміє в деталях, що це означає доктрина покриття. До доктрини покриття дуже важливо починати із вірша, який говорить, що ми не маємо волі від Бога на прикриття лихого. Ми не покриваємо злих речей. Але що? Ми покриваємо людей. Ми покриваємо людей. І ми з вами говорили з тими, хто присутній, так, а хто не чув, то дізнається. Є два служіння у світі. Є покриття, служіння покриття, і цим займається Бог. Є служіння викриття або розкриття, і цим займається диявол.
В стосунку до людей. Диявол викриває проблеми і гріхи людей, висміює їх, роздягає їх, здирає з них одяг. Бог, починаючи із моменту гріхопадіння, одразу ж покриває людину. І він убив перших тварин і зробив першу, перший одяг для людей, які впали, прикривши їхню наготу, як буквально, так і образно. Боже покриття, яке він нам дає, та одежа, яку він нам дає, буквально і образно, вона покриває нашу наготу, буквально і образно. Таким чином, захищаючи нас від того, що викликає нагота. Сором, по-перше, а по-друге, вина, а по-третє, страх. Це ті речі, які в нас викликав гріх. Після гріхопадіння людина дізналася про три речі, що вони існують, бо раніше вона не була дотична до них зовсім. Це з причини гріха, вони з'явилися в нашому житті. Страх, сором і вина. І людина, згрішивши, заховалася через страх, через сором і через вину заховалася від Бога. І відтоді, поки гріх є на людині, вона від Бога ховається. Для того прийшов Ісус Христос, щоб бути нашим покриттям від наших гріхів. Він покрив наші гріхи своєю кров'ю. І коли ми це приймаємо, почувши це, повіривши це, по вірі прийнявши це, ототожнившись з цим, ми починаємо відчувати свободу спасіння. Страх, сором і вина починають зникати в нашому житті. Зникати з нашого життя геть. І нам робиться вільно, вільніше в нашому житті, в кожній нашій думці, в кожному нашому русі, в кожному нашому поступкові починають пропадати ці е, фактори страждання через страх, сором і вину. Страх з'являється тому, що ми згрішили, і страх перед тим, що нас викриють. В нас щось не так. Ми думаємо, що з нами щось не так. Це гріх викликає цю думку, що з нами щось не так. І страх через те, що хтось може це дізнатися. І нам буде соромно. А також через те, що ми є причиною того, що з нами щось не так, це почуття вини. От. Любов е, усе зносить або усе покриває. Краще буде тут говорити в цьому контексті, в значенні цього слова. Усе покриває. А. І тут важливо розрізняти. Е, Любов не покриває гріх як такий. Тобто, якщо щось є зле, то любов завжди каже, що це є зле. Любов, вона пов'язана із правдою. Бог приніс нам не просто любов, але любов правди, або правду любові. Це означає, що Він завжди скаже нам, що не так. Ніколи не буде нас обманювати, але буде казати, навчати нас правди, називаючи все своїми іменами. Біле є біле, чорне є чорне. Але в той же час любов покриває нас від гріха, від усього, що нам загрожує. Бо людині фактично загрожує тільки гріх у житті. Якби прибрати гріх, ніяких би загроз в нашому житті не було зовсім. Всі загрози, що виникають у нашому житті, вони походять із гріха, і з гріхом пов'язані. Як тільки гріх забрати з нашого життя, всі загрози починають пропадати одна по одній. Це називається в теології застосування завершеної роботи, і все, що нам загрожує, минається, починаючи від страху смерті і аж до найменших переживань, з якими ми стикаємося в житті. Отже, е, любов називає все своїми іменами, так як вона є, але захищає нас, не ототожнюючи нас із нашим гріхом. Або, як ми ще кажемо, це в теології розділяє гріх і грішника. Коли людина згрішила і пережила свою наготу, і страх, сором і вину, Бог прийшов її вдягнув, щоб вона припинила це пересвідчувати. Він додав щось до того, що їй, до того стану, в якому вона знаходилась. Він додав а, хрест або Божу волю. Якщо ви зустрічаєтеся зі словом хрест, і ви не знаєте, як це застосувати, що це означає, заміняйте це на словосполучення Божу волю. Він додав Божу волю до е, ситуації, в якій опинилися люди, і людям стало тепло, комфортно і затишно. Буквально і образно. Так відбувається, коли е, любов покриває нас. Усе, усе покриває, там написано. Усе, що з нами трапляється, це велика обітниця, так? Любов усе зносить. Зносить усе, що з нами робиться. Бог може витримати все, що з нами робиться. Перетерпіти, заховати це, покрити нас в будь-якій ситуації. І це велика обітниця. Можна бути безпечним, що Бог витягне нас з будь-якої ситуації. Або, інакше кажучи, не може людина нічого такого вчудити в своєму житті, щоб Бог від неї відвернувся.
Ні, Бог має силу завжди рятувати людину. Аби тільки людина хотіла. Аби тільки людина давалась. Якщо тільки є добра воля від людини до Бога, вона хоче спасіння, Бог завжди буде її рятувати. І тому це велике спасіння, бо в нього завжди відчинені двері. З Божої сторони в наше життя двері завжди відчинені. І де би ми не блукали в нашому житті, куди би ми не бігали, не скакали, не мандрували, чого би ми тільки не вигадували, ми завжди можемо вернутися до Бога, поки ми є в цьому тілі, поки ми живі, поки в нас є час і є день, доки зветься сьогодні, ми завжди можемо повернутися до Бога і сказати: Боже, я хочу жити з тобою, хочу, щоб ти мене рятував, щоб ти був моїм захистом, покриттям, щоб ти простягнув наді мною свій дах, щоб ти вдягнув мене в свій одяг, щоб ти мене врятував і щоб я більше не пересвідчував страху, сорому і вини. Якщо ви ще ніколи не приймали Ісуса Христа в своє життя і е, не знаєте, що то таке велике спасіння, то я вас дуже заохочую. Е, якщо ви ще не спасені і слухаєте це, це переважно для тих, хто дивиться нас в трансляції, а чи на записі. Е, ви просто зараз зверніться до Бога, який вас е, чує, думає зараз про вас, дивиться оце на вас, як ви слухаєте Боже Слово, дивиться на ваше серце, ви до нього зверніться подумки, а можете і на голос, якщо ні в кого довкола немає і вас, вам не буде ніяково. На голос, звісно, це краще. Скажіть йому: Боже, я хочу, щоб ти війшов в моє життя, щоб ти мене врятував, щоб мені пересвідчити це велике спасіння, про яке там говорилося, щоб в мене в житті не було страху, сорому і вини. Хочу, щоб вони нарешті завершились. Війди в моє життя і стань моїм Богом і Спасителем. Дякую тобі за Ісуса Христа. Амінь. Якщо ви так скажете, то ви переживете дуже цікавий досвід народження згори. І приходьте потім сюди, і ми можемо з вами про це говорити, і спілкуватися, і розвивати ці думки. Хай Бог вас благословить з цими думками. Бог завжди в своїй любові може все знести для нас.